А Є е, така потреба, щоб ми з вами сьогодні провели е, позачергову сесію Бородинської селищної ради.
Ну, все.
Е, Тому хочу повідомити, що на е, наше пленарне засідання в режимі онлайн е, прибули наступні депутати. Голова громади Кюсе Іванович є, Балан Михайло Васильович онлайн є, Булгаков Василь Олексійович відсутній, Держега Олександр Васильович відсутній, Гуцул Станіслав Васильович відсутній. Дмитрова Ольга Михайловна є присутня в залі, Юрій Іванович відсутній, Кишлок Віталій Дмитрович онлайн присутній, Коваленко Ольга Дмитрівна онлайн присутня, Кушнир Федір Олексійович відсутній, Світлана Лень Світлана Степанівна відсутня, Лунго Сергій Федорович є присутній в залі. Мельник Інна Івановна присутня в залі. Міхова Наталія Володимирівна має приєднатися до нас. Зателефонувала, що на зв'язку. Односталко Віктор Кирилович відсутній. Окішер Анатолій Олександрович присутній в залі. Паларій Олександр Андрійович присутній в залі і онлайн. Надія Епіфанівна онлайн є, так?
Не вышли.
Кто?
Надія Епіфанівна
Надежда есть, есть.
Да, Надія Пані.
є. Соловйов Михайло Іванович відсутній. Лілія Михайловна присутня в залі. Іван Дмитрович Сухомлін відсутній. Тарасюк Світлана Марко присутня в залі. Трифонов Микола Дмитрович присутній онлайн. Узун Василій Дмитрович відсутній. Цушко, Цушко Петро Петрович онлайн присутній. Чухрін Тетяна Миколаївна онлайн присутній. І Ширкова Ольга Олександрівна а, відсутня.
Да.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять депутатів присутні, тому вважаємо, що це більшість депутатів, тому наша сьогоднішня сесія правомочною. Тому приступаємо до розгляду порядку денного. Вам повідомили, шановні депутати, що у нас одне питання. Це звернення Бородинської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським. Наше звернення, да, одне питання. А, є інші питання до порядку денного? Або зміни до порядку денного? Якщо е, не маємо, немає е, питань, то тоді за м, порядок денний в основному і в цілому прошу проголосувати. А, так, дуже, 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 дуже
Дайте тишу, пожалуйста. Василий Алексеевич присутній.
прошу
Булгаков есть, да.
Показати, що ви голосуєте, той, хто онлайн.
Булгаков.
Відкрийте.
Э, не, они не откроют.
Да. Чат.
Нужно э, помолчать, сказать должны.
А давайте особисто, особисто кожний підтвердить е, словом «да», що він підтримує, або
О.
Камеру, камеру можно не включать, чтобы не забирать
ні. Давайте.
Э,
мощность.
так, давайте вот так.
Да.
Давайте, начинаем.
Э, Татьяна, Татьяна Николаевна, с- согласны?
Повестка дня. Чухрий Татьяна Николаевна.
Согласна.
Татьяна Николаевна.
Давайте из тех, кто уже готов.
Да.
Э, Ольга, Ольга э, Дмитриевна.
Давайте.
Вот себе, да?
Не, не, там.
О.
Ольга Дмитриевна.
Конечно, так что пойду.
Так, так, да.
Так, так.
Так, э, Василий Алексеевич.
Раз.
Да.
Василий Алексеевич Булгаков, да. Так, э,
Трифонов, да.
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 есть.
Да.
Петр Петрович.
Ой, так.
Так. Балан Михаил Васильевич.
Да, да.
Да. Татьяна Николаевна. Чухрий.
Так, да.
Так. Виталий Дмитриевич.
Да.
И наверху все.
Да. І все. Онлайн усе. А, присутні тут. А, всі за.
Ми всі ви проголосували за.
Дякую. А, всі, всі за.
За.
А, і доповідає цього питання голова громади. Шановні е, депутати, до нас звернулися е, депутати обласної ради, е, обласна державна адміністрація, Асоціація е, територіальних громад щодо розгляну, роз, щодо розгляду питання підтримки президента України е, з тої програми, як, яку він підготував щодо е, плану перемоги. Тому в мене є звернення, слухаємо дуже уважно, якщо є доповнення, зміни, будь ласка, кожен вносить, вносимо зміни або не вносимо зміни і приймаємо. Дане звернення адресовано президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді, Асоціації міст України, Асоціації, е, Всеукраїнської асоціації громад України, до яких ми входимо. І ми звертаємося до двох наших партнерів, які у нас є побратимські стосунки, це муніципалітет Штефан Води, Молдова, і до муніципалітету міста Роман, Румунія. Тому що просили, щоб наше були, були звернення для того, щоб м, ті наші колеги звернулися до своїх урядів, до органів своєї влади тих країн, з якими ми спілкуємося.
А текст цього звернення звучить наступним чином. Наша Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти незалежність своєї держави, своє право на свободу та свої конституційні права. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським Верховній Раді України, США, в європейських країнах – це заходи, які передбачають рішучі кроки, які мають переломити хід війни, що тримає в Україні майже одинадцять років. План перемоги не тільки для України, а також для стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт – запрошення України до НАТО. До НАТО. Це дуже важливий пункт, який свідчить про рішучість, а також вступ до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – оборона. Це зміцнення української оборони проти агресора, а також посилення українських позицій і знищення наступального потенціалу Росії на окупованій території. Третій пункт – стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Четвертий пункт. Стратегічний економічний потенціал України. Україна пропонує стратегічним партнером, стратегічним партнером, партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт. Безпековий. Він розрахований на, розрахований на післявоєнний час. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володіють реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників. Отже, Україна прагне чесного і справедливого миру, чесного та справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороженої війни. Бородинська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Бородинської селищної територіальної громади звертаємось до міст-партнерів з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національним урядами ваших країн, мається в виду про Румунію, Молдову, щодо підтримки, підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
От таке звернення. І додам ще декілька слів. Ви всі слідкуєте за тим, що відбувається стосовно України. Є різні плани щодо припинення е, війни в Україні, але для України я підтримую, особисто я підтримую е, президента України в тому, що е, Україна не має права торгувати територіями, Україна має бути е, державою, і межі цієї держави мають відповідати е, станом на дев'яносто перший рік. Якщо ми дозволимо торгувати нашими територіями, через деякий час України не буде як держави. Тому нас мають почути, почути кожну територіальну громаду, кожне, кожне місце, кожне село, почути, що ми підтримуємо президента е, в цих питаннях. У мене все. Є будь-які доповнення, е, думки стосовно цього звернення, яке надано для розгляду на сьогоднішньому засіданні селищної ради.
Що? Підтримуємо. Да, да, да.
І давайте почнемо з присутніх в залі, в цій залі. Є якісь доповнення, зміни, пропозиції?
Ні, ні, підтримуємо.
Немає. Підтримуємо. В онлайн режимі кожен може висказати свою думку, тому що ми е, всі різні і кожен має свою думку. Немає? Немає. Тоді я, е, як головуючий, маю винести це, це питання на голосування і поставити питання, е, хто за те, щоб підтримати зазначене рішення щодо е, звернення Бородинської селищної ради до центральних органів влади, а саме до президента України, Верховної Ради та інших органів муніципальної влади Республіки Молдова та Україна, Молдова та Румунія, і до Асоціації органів місцевого самоврядування, дві асоціації місцевого самоврядування. І дане звернення, тобто першим пунктом це буде виглядати, а, значить, затвердити звернення, другим пунктом а, секретарю ради надіслати всі ці звернення а, до тих інстанцій, до яких приймали це звернення. Хто за дане рішення, щоб прийти за основу в цілому, прошу проголосувати. В залі голосуємо руками, а, а
Так, а там
Петро Петрович підтримує, доповнень немає.
там ми опитуємо кожного. І так, Ніколай Дмитриевич.
Он поднял руку, да.
Так, да. Василий Алексеевич, так. Надежда Епифанівна.
Так.
Надежда.
Підтримую.
Підтримую.
Петя сказал, Петя сказал да.
Михайло Васильович.
Так, так.
Так. Да. Так. Віталій Дмитрович.
Так,
Так. Тетяна Миколаївна.
Так, так.
Так. Петро Петрович.
он сказал да.
Он сказал.
Так, сказав, да?
Он сказал, он хочет сейчас, когда его спрашивают.
Да. І Ольга.
Дмитрівна, Ольга Дмитрівна Коваленко.
Так.
Так, дякую. Прийнято одноголосно. А, шановні депутати, порядок денний вичерпний. Дякую всім за роботу. І хотів би сказати, що чергову сесію а, селищної ради ми м, проведе, проведе, проведемо, проведемо, да?
Да.
сьомого листопада. А, питання. Перше, зміна до бюджету. Хочу повідомити, що на цей день ми виконали, виконали бюджет селищної ради на сто, більше, ніж на сто п'ять відсотків. Це дає можливість е, збільшити е, видатки нашого бюджету більше, ніж на три мільйони гривень. Є питання, які в нас треба профінансувати, тому одним з пит-, одним з питань буде е, це внесення змін до бюджету. Друге питання, яке теж турбує вирішення. Ви знаєте, що ми приймали рішення що, щодо роботи з Ощадбанком по а, кредиту на, для СЕС, але щось а, Ощадбанк дуже затримує це питання. Але к нам вийшли з питанням УкрМікс Ексімбанк, який пропонує нам працювати з ними. І тому по кожному комунальному підприємству ми винесемо на сесію щодо надання дозволу на отримання кредиту саме для водонапірних башень для наших комунальних, трьох комунальних підприємств, трьох з п'яти. Які у нас там ще вопроси були?
Про перейменування.
А, основний вопрос, який буде стояти, ви знаєте, що а, постанова Верховної Ради України а, селище Бородіно перейменовано в Буджак, село Новотарутіно перейменовано в Новодолинське, все, да?
Затвердити перейменування. Да, да, да.
Два. Тому ми маємо прийняти відповідне рішення щодо а, перейменування а, селища Бородіно та села, села Новотарутіно для того, щоб вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас не було ніяких ем, казусів стосовно перейменування. От сьогодні зателефонували, ми думали, що зробимо це в грудні, але к нам зателефонувала обласна фінанс, департамент фінансів обласної державної адміністрації і каже, що якщо ви не е, зміните назву, то ми не зможемо вам направляти відповідні субвенції, які надходять до, з державного бюджету до Бородинської селищної ради. Тому маємо це зробити. Яке ще питання? Якщо є інші питання, які потрібні, ну, земельне питання, звичайно. А, якщо є, є питання, вносьте пропозиції, ми розглянемо на черговій сесії. Дякую всім за роботу.
Дякую за увагу.
Спасибо.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Ви найкращі. Бородинська селищна рада найкраща. Ми можемо зібратися, прийняти рішення і чути один одного. Дякую вам.